Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати на тему молитви. Адже нещодавно ви задали мені таке запитання, яка молитва є краща? Молитися своїми словами чи молитися з молитовника? Для того, щоб відповісти на це запитання, найперше маємо дати визначення, що є таке молитва. Молитва – це є розмова з Богом. І від цього ми маємо відходити, коли стаємо на молитву. Ми маємо розуміти, що наша молитва – це є наша розмова з Богом. З Богом, який нас любить, який готовий нас вислухати, почути серед мільйонів, мільярдів інших людей. Господь чує нас так, якщо би ми були тільки одні у Всесвіті. Церква для того, щоб допомогти нам, пропонує нам різні види молитов, які колись уклали певні святі богонатхненні люди. Тому всі молитви, які ми маємо у молитовниках, це є молитви, які колись уклали святі, преподобні, святителі, ісповідники. І ці молитви ми маємо записані у молитовниках, укладені. Молитви, зокрема, святого Івана Золотоустого, святого Ігнатія Лойоли, інших святих. Тому ми, коли починаємо молитися молитвами, які читаємо з молитовника, ми немов би входимо у духовний досвід тих людей, які пережили глибоке єднання з Богом. І це пережиття своєї зустрічі з Богом уклали у цих молитвах. І тому ми молимося словами тих чи інших молитов, словами тих чи інших святих, які уклали ці молитви, і немовби входимо у переживання тої чи іншої святої людини, в їхній досвід пізнання Бога. Маємо найголовніші молитви. Найперше молитву «Отче наш», яку навчив нас сам Господь Ісус Христос, коли одного разу до нього підійшли учні і кажуть: «Господи, навчи нас молитися». І Ісус почав промовляти молитву «Отче наш». Маємо так само дуже важливу молитву, частину якої навчив нас молитися сам архістратиг Гавриїл, коли з'явився Пречистій Діві Марії у святі Благовіщення. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І потім вже церква уклала продовження цієї молитви, яка називається молитвою Богородиці Діво.
Отже, маємо дуже багато різних молитов, і тому маємо розуміти, що ті молитви, які ми молимося, які укладені в молитвословах, в часословах, в молитовниках, це є молитви святих, які пройшли свій шлях, земний шлях, і на тому шляху пізнали, досвідчили дуже тісну близькість з Богом. І тому, якщо так подивитися на наше життя, то чим для нас є ці молитви? Ці молитви є немовби такими допоміжними, можна так сказати, такими костилями, якщо так сказати, тому що кожна людина, вона хворіє, і вона потребує якоїсь допомоги. І, зокрема, в духовному житті ми в певний період нашого життя можемо потребувати тої допомоги, допомоги тих молитов, щоби з допомогою цих молитов ми прийшли до свого пізнання Бога, до свого свідчення зустрічі з Богом, до того, що ми дійсно переживемо ту зустріч з Богом і почнемо молитися молитвою серця. І, можливо, ми колись зможемо укласти якусь молитву, якою колись будуть молитися наші е, послідовники, наші діти, онуки, ті, хто прийде після нас. І тому будь-яка молитва, вона є добра. Тому що, коли ми молимося молитвами святих отців, ми входимо в їхній, в їхній досвід пережиття зустрічі з Богом. Коли ми молимося своїми молитвами, своїм, своїми словами молитов, які ми промовляємо з свого серця, ми молимося вже своїм власним досвідом пізнання Бога. Тобто ми вже переживаємо цей досвід пізнання Бога. І на основі цього досвіду ми молимося своїми словами, прославляємо Бога, благословляємо, просимо прощення. Тому відповіді на ваше запитання є: будь-яка молитва є добра. Чи ми молимося з молитовника, чи ми вже потім маємо власний досвід зустрічі з Богом і молимося своїми словами. Така молитва, вона так само є дуже добра, але найголовніше маємо пам'ятати, що не кількість молитви визначає якість нашого духовного життя, але в якому стані ми молимося. Чи та молитва не є тільки молитвою наших уст, нашого розуму, але так само молитвою нашого серця найголовніше, щоб кожна молитва, незалежно чи ми її читаємо, чи ми її промовляємо на пам'ять, чи ми молимося своїми словами, вона має йти від серця. Це є найголовніший критерій важливості нашої молитви. Це є найголовніше, найголовніше якраз таке визначення, якою є наша молитва.
тоді, коли вона йде з нашого серця. Тому молімося, тому що молитва – це і наше єднання з Богом. І через молитву, через наш досвід зустрічі з Богом, ми все більше і більше будемо наближатися до Бога, все більше і більше будемо Його пізнавати, і більше будемо Його любити, і більше будемо сповняти Його святу волю в нашому християнському щоденному житті. Амінь.